Навчання українських пілотів на F-16 буде одним із питань контактної групи в форматі «Рамштайн», яке відбудеться сьогодні, 15 червня. Це перший крок, який дасть можливість передати Україні винищувачі. Про це на пресконференції перед зустріччю міністра оборони країн-членів НАТО заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Генсек НАТО очікує, що підготовка пілотів буде одним із питань, яке також буде розглядатися на зустрічі контактної групи. З нами на зв'язку Віталій Лебедюк, доцент кафедри національної безпеки і політології Острозької академії, кандидат науки з державного управління. Доброго ранку, пане Віталію. Саме з вами ми і проговоримо наші очікування від цієї зустрічі.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Віталію, ну от власне дуже довго Україна говорить і про F-16, і загалом ця теза «закрийте небо над Україною» лунала ще від початку війни, як і в публічному політичному просторі, так і в соцмережах люди просили. Зрештою, чи можна вважати, що ось це закриття неба над Україною, воно потрошки починає набувати реальності, ось це прохання? І, власне, коли від розмов про отримання F-16 чи будь-якої такої бойової авіації ми перейдемо до реальних рішень, наскільки довго, так би мовити, розкачуватиметься рамштайн і взагалі учасники Рамштайну і міністри оборони країн наших партнерів?
Ну, перш за все, треба зрозуміти, що ми працюємо на різних фронтах. Тобто, з однієї сторони, уся владна вертикаль працює виключно з президентом, оскільки це його сфера повноважень, для того, щоб з самого початку тиснути на західних партнерів, щоб вони надавали нам засоби ППО. Далі ми вже, можна так сказати, після успішних контрнаступів і планування контрнаступу вже такого, щоб звільнити всю територію, очевидно, нам потрібна більша підтримка, тобто це вже і повітряна допомога, оскільки недаремно на самому початку війни окупанти, вони хотіли, власне, і зламати в нас не тільки протиповітряну оборону, але й усі такі логістичні отакі центри, злітні полоси і так далі, для того, щоб не було в нас підтримки у повітрі, тому що вони дійсно мали більшу перевагу. І станом на сьогодні зустріч у Рамштайні, до речі, вона не тільки про те, що будуть говорити про повітряну допомогу нам, тобто це так звана коаліція про щодо навчання і передачі літаків F-16. Тут навіть більше скажу, що це вперше взагалі на цю зустріч було запрошено представників повітряних сил Збройних сил України. Тобто тут буде, значить, питання стояти про не тільки навчання пілотів, але і про створення логістичних хабів, тому що обслуговувати такі машини це буде досить затратно. По-перше, це повинні бути інженери, відповідно, так само обладнані злітні смуги і тому подібне. Тому я думаю, що нам повинні в цьому допомогти наші партнери, найближчі країни Європейського Союзу. Ось це перше. А друге, це те, що повітряна допомога у контрнаступі, звичайно, нам дуже допоможе, оскільки всі багато бачили і всі спостерігають про те, що всі окупанти розуміють про те, що контрнаступ неминучий, і вони досить, ну, як показують різні оглядачі за кордоном, аналітичні центри, що побудували такі досить укріплені захисні споруди для того, щоб якось применшити наше просування. Тому, очевидно, допомога у повітрі, тобто хороша така ескадрилія літаків F-16, це, звичайно, буде для нас досить великою допомогою. І, звичайно, це займе, шкода, що це займе досить багато часу і тільки ось так в кінці майже практично наші партнери погоджуються це все нам надавати, тому що завжди є ось таке огляд назад для того, щоб чи ми щось не зробили більше, чи ми не втягнулися і так далі. А нам, виходить, тим часом треба більше витрачати зусиль на такому контактному полі бою для того, щоб здобувати цю перемогу.
Пане Віталію, а про що ще можуть говорити, які ще можуть питання піднімати на Рамштайні, крім літаків і їх забезпечення?
Угу. Так, ну, це, до речі, рамштайн, він не випадковий, тому що зараз відбуваються досить успішні контрнаступальні дії, і в результаті це така собі поточна зустріч, де вони хочуть що зробити? Обговорити питання тої допомоги, яку нам зараз потрібно на полі бою. Тобто багато вже говорять про те, що там якісь там нашу закордонну зброю підбили і так далі. Ну, по-перше, треба чітко розуміти, що будь-яка зброя, вона не є вічна, вона не є безсмертна і так далі. Звичайно, перевага у західному озброєнні, то, що це є набагато сучасніша, дальше, швидше і так далі, і вона дійсно перемагає. Але цього завжди мало. Тобто ми ж по крупинках збирали цю всю допомогу. Тому на цьому Рамштайні, я думаю, буде просто зроблено певною мірою коригування наших наступальних дій. І в результаті буде допомога не тільки в ППО, але і в далекобійних засобах ураження, і, що саме важливо, також так звана контрбатарейна допомога. Що це означає? Це означає такі засоби, які можуть дуже далеко доставати ворога в тилу і вражати їхні логістичні центри, їхні центри прийняття рішень і так далі. Тобто на цьому також буде дуже велика увага зосереджена, тому що, власне, це допомагає нам, пам'ятаєте, коли у нас був попередній контрнаступ такий досить швидкий, західні оглядачі його назвали як 1000 укусів. Мається на увазі, що ми спочатку дуже багато знищували і дуже систематично в тилу багато їхніх не тільки логістичних центрів, а центрів прийняття рішень. І таким чином вони були деморалізовані і не було ніякого контакту між ними, і ми швидко змогли просунутися. Зараз, звичайно, це буде набагато складніше, але ми, як ви бачите, систематично працюємо над цим, і тому нам треба дійсно поповнювати ці запаси і такі далекобійні засоби для того, щоб можна було і уникати і їхньої протирадіолокаційної боротьби, і їхніх засобів ППО і так далі. Тому в цьому контексті, я думаю, можна так назвати, що ця зустріч – це така зустріч для поточного вирахування ресурсів, як ми на цій дистанції, яка дійсно буде довгою, зможемо конкурувати. Тому що, будемо відвертими, багато країн обходять санкції, які нібито вважають, що вони продають Росії, наприклад, чай, а насправді там можуть бути якісь чіпи і тому подібне. І нам тут досить складно. Тому нам постійно треба тримати на пульсі ось таку зустріч і, ну, отримувати від партнерів чим більше зброї.
Пане Віталію, вчора журналістам в штаб-квартирі НАТО Єнс Столтенберг зазначив, що союзники можуть погодитися створити, поки що це імовірно, Раду Україна-НАТО. Чи можете пояснити, що це за рада і що це особисто для нашої країни може змінити? Чому це важливо, якщо її створять?
Угу. Це хороше запитання. Чому? Тому що зараз багато є дискусії щодо зустрічі НАТО у Вільнюсі, саміті так званому. І там дуже багато піднімається з нашої сторони. Тобто ми хочемо отримати більш чіткі, можна так сказати, сигнали, меседжі від того, що нас очікує, коли ми можемо вступити і так далі. Очевидно, що внутрішня в НАТО ситуація – це досить дискусійна, тобто це не забуваємо, що це так само в тому часі і демократичні країни, тобто кожен з них має голос. Звичайно, все більше країн є на нашому боці, тобто на швидкий, особливо ті країни, які межують з Росією, тобто вони чітко розуміють і вони говорять дійсно правильний меседж, то що навіть колись і Кісінджер, який спочатку виступав за те, що не треба Україну брати, щоб там ніби Росії нічого не зробити їхніх і не нашкодити, але потім він уже, коли вже війна відбулась, і то на другому році практично відмовився від цих слів, сказав би, що він неправильно консультував президентів США щодо цієї політики розширення НАТО.
То ця комісія, вона, власне, я так думаю, що це буде така собі вудочка наперед, тобто дати нам зрозуміти, що буде створена комісія, яка буде виробляти певні кроки дій наступних. Тобто ми ж розуміємо, що те, що ми бойова армія вже багатьма засобами і так далі, але нам треба що робити? Треба багато інших процесів ще налагодити, які будуть відповідати стандартам НАТО. Я думаю, що це буде хороший перший крок.
Пане Віталію, а ось ми говорили про те, що хочуть або не хочуть, планують, думають над створенням Ради Україна-НАТО, а от сьогодні після Рамштайну має відбутися зустріч комісії Україна-НАТО. У нас буквально є 2 хвилинки. Чи можете пояснити, що ось це за комісія така і що на ній можна очікувати? Чи саме тут будуть прийматися оці рішення про те, що ви казали, з допомогою, наприклад, озброєння або коригування наших дій на фронті?
Так, я думаю, що саме, власне, от ця друга комісія, вона буде більш буде пов'язана із коригуванням постачання зброї і створенням логістичних центрів, тому що хабів так званих, тому що зброю повинна бути за кордоном, а в нас дуже багато натівської зброї, очевидно, що вона повинна, їхні інженери, вони не можуть, очевидно, бути на території України, бо це нібито буде вважатися, що вони підтримують або є учасниками конфлікту, то очевидно, що це буде в найближчих територіях до України. І в результаті тут треба найбільше про це поговорити. Друге, це зброя. Ви пам'ятаєте, ми постійно говоримо про створення спільних так званих оборонних якихось концернів або спільного виробництва. Це також, до речі, одна із частин, тому що ви зараз помітили у всьому світі, в європейських, мається на увазі НАТО, країни, які належать до членів НАТО, вони більше уваги звертають на знову поновлення своїх запасів, тому що не треба забувати, що війна в Україні – це є лише одна із потенційних сфер конфлікту взагалом в світі між демократичними країнами і авторитарними країнами. Тобто не треба забувати, що є ще інші потенційні конфлікти, де ця союзницька допомога також треба буде потрібна. Тому в цьому контексті я думаю, що це буде така собі логістична більш процес до допомоги Україні в нашому наступальних діях.
Пане Віталію, дуже дякуємо вам за аналітику, дякуємо, що долучились до нашого ефіру. Це був Віталій Лебедюк, доцент кафедри національної безпеки та політології Острозької академії, кандидат наук з державного управління.